Володимира Зеленського знову запитують про вибори і можливий другий президентський строк, і Зеленський знову відповідає про вибори і можливий другий президентський строк. Але відповідає трішки по-іншому, ніж півтора місяця тому, розширеніше. Одночасно майже з цим виходить нове соціологічне дослідження Центру Разумкова, в якому заміряють довіру до органів влади і різних політиків, і там рівень довіри до президента України такий, що дай Боже кожному, але є не в кожного. А тим часом важливі кримінальні провадження продовжують вибухати на бомбах, закладених ще народними депутатами минулого скликання Верховної Ради. На бомбах, які був чудовий шанс знешкодити на початку роботи поточного скликання парламенту, але не зрослося. І, зокрема, завдяки парламентським старожилам, ЄС, Батьківщині і ОПЗЖ. На бомбах, які все ще потрібно знешкодити. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео ми поговоримо про політичне життя і процесуальні бомби. У ньому будуть продовжуватися деякі офігіви, які ми обговорили у попередніх випусках, так що підписуйтесь на канал, щоби їх не пропускати, і поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ще наприкінці серпня Володимир Зеленський дав інтерв'ю португальському суспільному мовнику, у якому відповів на запитання, чи буде він балотуватися на виборах президента, якщо вони відбудуться у 2024 році. Відповів ось так.
У 24-му році, якщо буде йти війна, і якщо вибори будуть відбуватися, я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарант Конституції і я її захищаю у будь-якому випадку.
Ясна річ, що опоненти і критики одразу ж почали пригадувати Володимиру Зеленському його обіцянку 2019 року, що він іде на цю посаду лише на один термін.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
Ми усю цю дискусію тоді вже на цьому каналі обговорювали, але навряд чи є сенс її повторювати, тому що відтоді з'явилися нові дані. На тижні Володимир Зеленський дав інтерв'ю португальському виданню DG24, де оцю свою тезу трішки розвинув. Знову у відповідь на запитання, чи піде він на президентські вибори, якщо вони відбуватимуться десь найближчим часом. Оскільки румунської я не знаю від слова зовсім, то цитату Володимира Зеленського начитаю на рендомному відрізку цього інтерв'ю.
Якби війна продовжувалася – так. Якби війна закінчилася – ні. Я не можу втекти під час війни. Іншими словами, Володимир Зеленський каже, що збирається йти на президентські вибори лише у тому випадку, якщо вони відбуватимуться під час війни. Якщо ж вони відбуватимуться вже після завершення війни, то ні. І от знаєте що? Мені дуже слабо віриться. Мені дуже слабо віриться у варіант майбутнього, навіть післявоєнного, у якому Володимир Зеленський не йде на другий президентський строк. У згаданому вже випуску у вересні я вже нагадував, що попри ту свою обіцянку, Володимир Зеленський дуже швидко почав загравати з розмовами і міркуваннями про свій можливий другий президентський термін. І що важливо, при цьому він дуже часто посилався на волю людей. Ось, наприклад, як ось тут.
Ви хочете бути президентом другий термін?
Я? Не від мене залежить. Це вибір людей.
Так, у цьому своєму флірті з гіпотетичним другим президентським терміном Володимир Зеленський дуже часто посилався на свої високі рейтинги, навіть тоді, коли вони були значно нижчими, ніж зараз. А зараз вони ого-го. От на тижні Центр Разумкова презентував результати свого нового соціологічного дослідження, в яких Володимиру Зеленському повністю довіряють або радше довіряють майже 75% українців. Позитивний баланс довіри-недовіри у нього понад 56%. Це дуже багато. Бодай приблизно співставні результати показав лише очільник Миколаївської обласної адміністрації Віталій Кім. І так, рейтинги довіри – це не те саме, що електоральні дослідження із запитанням, якби вибори відбулися майбутньої неділі, то за кого би ви проголосували. І так можна ставити під сумнів репрезентативність цього дослідження, бо мільйони українців перебувають за кордоном, і навіть серед тих, хто залишається в Україні, опитували, звісно, лише тих, хто перебуває на територіях, вільних від російської окупації. І так у переліку запропонованих персоналій були не всі, кого би туди варто було включити. Наприклад, багатьох здивувала відсутність там Валерія Залужного. Але навіть за усіх цих зауважень показник Володимира Зеленського дуже високий. І це одна з основних причин, чому мені так важко уявити собі варіант майбутнього, навіть післявоєнного, у якому Володимир Зеленський, завжди такий уважний до рейтингів, відмовляється від походу на другий президентський строк. Хіба що уявити собі сценарій якоїсь граничної втоми, коли у нього на це не залишиться ані сил, ані бажання.
А от що у дослідженні викликало викид гормонів задоволення чи навіть щастя, це результати Олексія Арестовича. За рівнем недовіри Арестович серйозно змагається навіть з такими мастодонтами цього показника, як Юлія Тимошенко чи Петро Порошенко. Тих, хто Арестовичу зовсім не довіряє, понад 41,5%. Ще тридцяточка радше не довіряє. Таких, що Арестовичу повністю довіряють, лише 2%. 2, пане Олексію, 2 – це ваш бал. Навіть не 2-3, а тупо 2.
Ну, якось отак от все так. Я розумів, як це виглядає для репутації і так далі. Да, я прикинувся.
Ну і ще одне тішить те, що більшість українців негативно ставиться до ідеї провести президентські і парламентські вибори ще під час війни, гіпотетично наступного року. Проти такої ідеї висловилося 64% опитаних. І це вселяє надію, що все-таки цю не дуже здорову ідею поховають, хоч вона і живе в головах і деяких наших політиків, і деяких наших західних партнерів. Поміж тим, у вже згаданому вересневому випуску ми обговорювали іще одну не дуже здорову ідею. Відправити на той час ще міністра оборони Олексія Резнікова після його відставки, яка дуже стрімко насувалася, послом у Великобританію. Яка страшна відповідальність, яке страшне покарання. Ніколи, діти, не мутіть на закупівлях і не брешіть про це, бо ще вас відправлять в Лондон. Страшна кара. Конкретно історія з Олексієм Резніковим – це пряма відповідальність президента Володимира Зеленського, тому що посада міністра оборони – це його урядова квота, а посада посла – це, по суті, також президентська вертикаль. Позитивний офігів: не буде Олексій Резніков послом у Великобританії. Про це на тижні з посиланням на джерело, близьке до президента, повідомило видання НВ. І в цитаті цього джерела присутні такі несподівані нотки притомності, що ж хочеться її зачитати повністю. Одна з головних причин, чому це поставлено на стоп, це всі ці скандали і корупційні звинувачення навколо Міноборони. Які перші питання будуть ставити йому журналісти, або що будуть писати у британських газетах одразу після його призначення? Звісно, що про корупційні скандали в Міністерстві оборони. Навіщо президенту це? Що ж, з посольським крінжем нас, здається, пронесло. Тепер залишається сподіватися, що і усі ці закупівельні історії Міноборони, чи то щодо яєць, чи то щодо курток, чи ще щодо інших речей, будуть розслідувані від А до Я. І оперативно. Оперативно це у нас важливо.
Можливо, ви вже чули, на тижні суд закрив справу Вадима Альперіна, так званого відомого одеського бізнесмена, якого насправді доречніше називати королем контрабанди. 3 роки тому його гучно затримували.
Детектив у супроводі спецпризначенців оголосив підозру у створенні злочинної організації і в ухилянні від сплати податків. Бізнесмена відвезли в НАБУ. Антикорупційне бюро вважає, що він організував схему, за якою імпортовані товари розмитнювали за зниженими цінами.
І ось тепер справу Альперіна закрили через так звані правки Лозового. Правки Лозового – це така дичка, яку Верховна Рада проголосувала ще у 2017 році, і яка, зокрема, дуже сильно обмежує строки розслідування кримінальних проваджень, навіть якщо нікому не було повідомлено про підозру. Ну от, наприклад, розслідують правоохоронці якийсь злочин середньої тяжкості. Якщо впродовж 12 місяців нічого не нарозслідували як слід і нікому не повідомили про підозру, то все провадження потрібно закривати. Бувай, наступний. І це лише одна з проблем, пов'язаних із правками Лозового. Насправді їх набагато більше. Рекомендую вам трішки самостійно погуглити і з цим ознайомитися. Кількість кримінальних проваджень, які просто вмирають, і кількість ймовірних злочинців, які залишаються безкарними завдяки ось цим правкам Лозового, величезна. Альперін – це лише останній резонансний випадок. Поле для зловживань як з боку недобросовісних правоохоронців, так і з боку, скажімо так, другої сторони ці правки відкривають практично безмежне. І я про них говорив вже дуже давно і робив матеріали про них дуже давно. І ще у минулому скликанні Верховної Ради підходив до того самого Андрія Лозового, нардепа від Радикальної партії, запитувати його, що і для чого він наробив. Нардеп пояснив свою благу ідею. Поправками він нібито позбавив правоохоронців можливості зловживати слідчими діями.
Вони викликали колосальний спротив, в першу чергу, прокуратури, тому що фактично забирають головну корупційну кормушку, яка є у силових структур на місцях.
Правда, є інша версія. Руками Лозового просто хотіли поховати багато цікавих кримінальних проваджень. У минулому скликанні ці правки Лозового так і не скасували, хоча криків про це було багато. На початку роботи поточного скликання Верховної Ради був хороший шанс це зробити. У вересні 2019 року Верховна Рада голосувала за зміни до Кримінального процесуального кодексу, в якому, зокрема, вбивалися і правки Лозового, але не проголосувала.
І так, це, звичайно, провал монобільшості, яка із на той час 251 голосу дала за цей законопроект лише 184 голоси. Але найбільшими противниками законопроекту тоді у Верховній Раді були старожили ЄС, Батьківщина і ОПЗЖ, які активно протестували, піднімали скандали і бучі, і, звісно ж, не дали за цей законопроект жодного голосу у жодній із трьох фракцій. Зараз у Верховній Раді зареєстрований новий законопроект для скасування правок Лозового. Я сподіваюся, що нарешті це станеться, бо ці правки відкривають занадто широкі можливості для безкарності. Вже пора це зробити, і я дуже сподіваюся, що Верховна Рада таки забезпечить нам позитивний офігів у вигляді скасування правок Лозового. Добре, що правки Лозового не загрожують бодай іншій важливій справі, про яку ми говорили декілька випусків тому – справі Лукаш Стефанішиної. Те кримінальне провадження зареєстроване ще у 2014 році, правки Лозового прийняті у 2017 і зворотньої дії у часі для цього кримінального провадження не мають. Там боротьба точиться навколо іншого. Обвинувачені хочуть, аби їх судив не Вищий антикорупційний суд. Вони добивалися передачі справи до іншого суду, але безуспішно. Стежимо далі. Так що таке? Десь сподіваємося, десь спостерігаємо, десь маємо обережний оптимізм. Все решта без змін. Тримаємося разом і підтримуємо одне одного навіть тоді, коли це нелегко. Ну і, звичайно ж, завжди підтримуємо наші сили оборони за будь-якої погоди, будь-якого настрою і за будь-якого поточного рівня оптимізму. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.